Мій початок війни розпочався в цих підвалах. Це було двадцять четвертого лютого. В шостій ранку ми вже прибігли всі вчителі. І першим ділом, що мені довелося робити, дивитися, чи є вода.
Так Віталій Чикало в укритті Тернопільського вищого професійного училища технологій та дизайну згадує про свій останній робочий день. За його словами, після евакуації студентів вирішив стати на захист України.
О десятій годині вечора я сказав своїй дружині, що я відправляюся на війну.
Укриття в училищі почали готувати за півроку до вторгнення Росії в Україну, каже військовий.
Оце одна з кімнат нашого бомбосховища, укриття, медичні засоби, стаканчики для води, певні запаси харчів на кілька годин, днів. Дещо потрібно ще покращити, удосконалити, але працівники молодці. Я ще перед війною в тому кутку набрав пісок для ремонтів. Зараз там вже стоять лавочки чистенько.
Колега Віталія, з яким він починав роботи в цьому укритті, також у сто п'ятій бригаді тероборони З С У.
Початок робіт в укритті ми проводили з моїм побратимом і колегою Юрою Семчишином. А зараз ходіть, я вам покажу, де я працював вчителем фізичного виховання.
За словами Віталія Чикала, тут він працював з дві тисячі шістнадцятого року. Заняття проводив у цій спортивній кімнаті.
Хотілося бігати, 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 довго бігати і до кінця життя бігати. Ти бігаєш двадцять років, професія, ну, вчитель, передати свої знання, якісь вміння, навички. І інакшого вибору просто я і не бачив перед собою. В тридцять років я ще виступав на змаганнях. Перший раз на чемпіонаті України, що був в призах, це я був в десятому класі. А потім поступово друге місце, перше місце, і так за всю кар'єру вийшло близько десяти раз чемпіоном України, учасник Кубку Європи в естафеті чотири по сто, матчові зустрічі, призер, переможець. Навіть всіх змагань зараз не згадаєш, багато було.
Але, за його словами, попри успіхи в спринтерському спорті, в армії прибігав не перший.
Старі травми все-таки вилазять. І перші, в двадцять другому році, коли ми почули перші такі вибухи, я зрозумів, що я бігав двадцять років, але я не навчився бігати правильно. Хлопці всі бігли першими до укриття. Я не міг догнати, <laughs> хоча я майстер спорту. Так, таке бувало. Я думав так, що я буду завжди перший. Виявилося, ні, я не вмію бігати.
Віталій розповів, що за три роки служби в З С У змінив кілька спеціальностей.
Дев'ять місяців я прослужив на посаді стрільця. Потім вже стало питання, потрібен бойовий медик. Я тоді поїхав на навчання і закінчив курси на бойового медика. Спершу я думав, що це так, це вже легше, це краще якась посада. Насправді це дуже важко. Це величезна відповідальність. Завжди ти не можеш бути готовий, ти не знаєш, кого тобі з хлопців перенесуть, кого тобі потрібно буде витягнути. Перший бойовий так мій досвід, це вийшло під Куп'янськом. Зразу лежав побратим, один з таких найближчих.
Було важко. Потім був, отримав поранення, і після лікування я вже не міг виконувати функції бойового медика, і мене перевели були у взвод зв'язку. Знов зовсім інакша спеціальність, цікава, важка.
Коли у вісімдесят другому батальйоні сто п'ятої бригади формувався взвод безпілотних авіаційних комплексів, каже військовослужбовець, його перевели туди.
Зараз я командир взводу безпілотних авіаційних комплексів, молодший лейтенант Віталій Чикало. Основне завдання майже те саме, як вчитель – організувати роботу. З другої сторони, як менеджер, знайти, забезпечити, як психолог, попробувати допомогти, не можеш допомогти, організувати, хто зможе допомогти.
Зараз Віталій у відпустці, його запросили на зустріч зі студентами училища, аби він розповів про дрони та мінну безпеку.
Ворог зараз почав останнім часом робити дуже великі такі пакості в тиловій частині. Є випадки, коли шахед несе вже дві частини бойових. Одна йде на контакт та на підрив, а друга, коли він пролітає над місцем. Це може бути паркова зона, може бути майдан, може бути просто сільська вулиця. І він скидає невеличкі касетні боєприпаси.
Підтримати Віталія під час лекції прийшла його дружина Ірина. За словами жінки, вона ним дуже пишається.
Я дуже рада, що він може себе в той самий час бачити, що може себе реалізувати і поза війною на даний момент. Я думаю, що це можуть зрозуміти переважно тільки жінки військових, коли одного дня твоє життя перевертається на сто вісімдесят градусів. Крім того, що ти маєш нести на собі побут, ти маєш нести ще якусь ем, частину його емоцій, бути відповідальною за його емоції, бо сила військових в тилу, і треба бути цим тилом.
Віталій та Ірина мріють про спокійне життя після війни. За їхніми словами, мають багато планів. Ірина Моргун, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.